Аби українська різдвяна пісня лунала звідусіль, в Івано-Франківську стартував 16-й міжнародний фестиваль "Коляда на Майзлях". Цьогоріч участь у ньому беруть майже 60 колективів. Як усе відбувалося і кого із зіркових гостей запросили на дійство, бачила Ольга Бабенко і вже готова розповісти про це.
Господар вийде, то се врадує, славен єси наш милий Боже, на небес.
Спільною колядкою та театральною постановкою про життя та заслання Параски Плитки Горицвіт. Саме з цього розпочався 16-й сезон фестивалю «Коляда на Майзлях».
Цьогорічний фестиваль має особливу тему, таку дуже теплу, тому що це є тема родини, родинна коляда, коляда в родині. І для кожного персонально в українському народі, в нашій традиції є написана окрема коляда для господаря, для господині, для дітей, для юнаків, дівчат. І це є наше багатство. Тому от тематика наша, ми обрали саме родину, для того, тому що родина зараз перед великою загрозою українська.
Різдвяну зірку до храму Царя Христа занесли українські захисники та волонтери. Серед них і Костянтин Бобрик. На початку повномасштабного вторгнення він тримав оборону Азовсталі, звідки й потрапив у російський полон. Сьогодні ж разом із родиною живе на Прикарпатті.
У нас на Сході так не колядували, як тут на Заході. Ну, і це для нас було таке перше, особливо, що зірка Франківська доручили нам на моїй родині все принести, щоб люди побачили, що і це обозначає, що це життя продовжується, що хлопці не зря наші зараз в окопах гинуть, в полоні, тортури приймають.
Учасниками фестивалю стали аматорські та професійні хорові колективи з різних регіонів не лише України, але й світу.
Це є і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Швейцарія, і Італія. Дуже багато колективів, які вже новостворені, бо багато людей, які виїхали в час війни, і в храмах вони створювали свої колективи, створили свої колективи, і зараз залюбки беруть участь у нашій коляді.
Багато хто знає про наш фестиваль, про те, що саме коляда об'єднує українців по цілому світу, не тільки тих, хто сьогодні мешкає чи в Франківську, чи по цілій Україні, а сьогодні всіх українців, які розкидані по світу, були ще за часів, коли їхні батьки змушені були тікати від радянської влади і ставали діаспорою, і все одно вони співали колядки. Ми бачимо сучасні вже коляди, які створилися в час війни.
Коли їх співають військові, і ми бачимо зараз, як піднімаються, відроджуються колядки, які співали в часи, коли діяла українська повстанська армія, яка змушена була захищати нас з вами. І тому коляда вона була, є і буде, як і Різдво.
А запрошеною зірковою гостею цьогоріч стала заслужена артистка України Тоня Матвієнко.
Коли ми заспівали на фінал «Нова радість» з хором, з людьми, Боже, це було щось, знаєте, як ніби в цей момент від нас йшло світло, знаєте, воно таке, ой, такі відчуття, не одна ти співаєш, а ніби з усім народом. Це частина нас, неможливо. І от їм всім ворогам на зло нас не знищиш. У нас буде Різдво і коляда завжди.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» в Івано-Франківську проводять уже в 16-те. І за цей час він став традиційним, кажуть місцеві посадовці.
Час невблаганний, час дуже швидко біжить. Я пам'ятаю перший фестиваль, такий він був невеличкий в цій церкві. І я хочу сьогодні подякувати всім, всім, хто був настоятелями нашого храму Царя Христа, тому що це надзвичайно важливо, що ця традиція, традиція коляди, традиція в будь-який час. Ми колядували в ковід, на жаль, колядуємо і в час війни, і це є дуже важливо, бо коляда – це співана молитва, а співана молитва творить дива.
Для мене особисто немає милозвучнішої колядки, ніж колядка на Прикарпатті. Тому хочеться, щоб весь світ знав, яке талановите Прикарпаття, які тут живуть працьовиті, щирі, добрі душею люди, як ці люди вкладають частинку своєї душі в нашу перемогу.
Самі ж прикарпатці переконані, колядувати потрібно завжди, а особливо під час війни.
Колядка, я вважаю, це є генетичний код наших українців. І це дуже приємно, особливо в цей тривожний воєнний час. Ми маємо славити новонароджене дитятко Боже.
Життя все рівно продовжується, і традиції завжди потрібно треба підтримувати. Підтримувати дух, дух наших воїнів, дух наших людей, дух людей, які попросту втратили віру в життя. Я тільки за це сама вчора була в коляді, всім рекомендую і рахую, що це зміцнить наш дух.
В нашій молодості то так школи ганяли, аби не колядували, що ну, так, не можна було. А тепер все вільно, все прошу дуже.
Триватиме фестиваль до 29 грудня. Завершиться він великим гала-концертом.